Вітаю! На панелі приборів з'явилась помилка про те, що не горить один з ліхтарів. Під час діагностики було виявлено, що це саме задній додатковий стоп-сигнал і допоможе йому лише заміна. Була тріщина в корпусі та перегоріла сама лампа. Ціна аналогу даного стоп-сигналу на березень 2024 року становить 33 долари або 1250 гривень. Код товару буде в описі до відео. Перше беремо ключ торкс на 20, ви його зараз бачите на екрані, та від'єднуємо рукоятку ручки закриття кришки багажника. Далі, використовуючи інструмент для зняття обшивки облицювання пластиковий, ми починаємо з кожної сторони знімати з застібок першу частину облицювання багажника. Знімати починаємо спочатку від замка багажника до мотора багажника. І так само в зворотньому порядку ми будемо монтувати назад. Другу частину облицювання ми знімаємо також, викручуючи ключ на торкс на 20 з двох сторін. Застібки від'єднуємо в сторону, дальню частину застібок тягнемо на себе. Таким чином знімається друга частина облицювання багажника. Далі беремо видовжену головку на 13 або рожковий ключ на 13. І викручуємо три гайки, які тримають задній додатковий стоп-сигнал. Мені довелося це робити гайковим ключем, що можливо, але не дуже зручно. Далі опускаємо кришку багажника та обережно виймаємо стоп-сигнал на себе. Тепер тримається він на двох елементах: це клема, яка живить даний стоп-сигнал, та трубка омивача, яка під'єднана до форсунки розпилювача омивача. Зняти клему необхідно наступним чином. На самому стоп-сигналі відхиляємо червоний зажим і витягуємо вниз клему. З форсункою дещо інша історія. Щоб вийняти її, необхідно з двох сторін зажати круглогубцями, повернути на 90 градусів та, натиснувши зверху пальцем на форсунку, вийняти її. Я також буду міняти саму форсунку. Витягнути її досить непросто. Це рідна форсунка, вже більше 12 років працювала. Витягнути вдалося лише використовуючи пласкогубці або круглогубців, затиснувши форсунку та потягнувши в сторону. Примірявши нову форсунку, здалося, що не дуже щільно сама форсунка зайшла в канал омивача. Але вже місяць експлуатації я не побачив плям від омивача, які могли б затікати всередину кришки багажника. Під'єднали клему, запустили двигун, можна перевірити, чи працює наш додатковий стоп-сигнал. Під'єднуємо форсунку та встановлюємо стоп-сигнал в його штатне місце. У нас це три направляючі. Також, окрім трьох направляючих стоп-сигнала, є пластикова застібка, яка з'єднується з корпусом автомобіля. Після того, як направляючі зайшли в свої штатні місця, навіть якщо застібка ще не застібнулась, можна почати прикручувати гайки. У мене рідна гайка, залишилась лише одна пластикова, я використав ще дві металеві стопорні.
Поступово без фанатизму закручуємо гайки, в процесі застібка стала на своє місце. Після встановлення виявилось, що форсунка омивача направляє омивач не в тому напрямку. Це не проблема, сама форсунка є регульованою. Якщо ви вставите форсунку голку, саму форсунку ви можете регулювати, направляючи в ту чи іншу сторону. Так регулюється форсунка. Збирати починаємо в зворотній послідовності. Спочатку під'єднуємо другу частину обшивки багажника, перевіривши, чи всі застібки на місці. Як ні, ставимо їх на місце в пластик. Закручуємо два бокових шурупи на 20. Специфіка встановлення першої частини обшивки полягає в тому, що спочатку необхідно трохи закрутити рукоятку ручки багажника на 2-3 оберти, щоб вона притягнулася до обшивки, тому що в подальшому вона зіграє вліво-вправо, що унеможливить її встановлення. Після цього починаємо встановлювати на застібки від мотора щітки склоомивача. Після закручуємо рукоятку ручки багажника, допомагаючи собі, дивлячись на її штатне місце, куди вона встановлюється, і лише після цього остаточно застібаємо передню частину обшивки багажника. Дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та підтримуйте український контент.